Що я можу ще упорядочити в зв'язку з тим, що є?
Я прошу пробачення.
На основі чого я можу щось міняти?
Юрій Вікторович, ну приватну камеру зачем ти ставиш? Мене знімаєш. Ну яка ну це ж приватна камера.
У вас взагалі кадру немає, а ви публічні люди і всі знімають.
Іван Сергійович, ну є люди, так сьогодні ж є приватна.
Ну ми публічні особи, ми депутати.
Ну я не хочу, щоб мене знімала приватна камера. Я ж не знаю, куди ти будеш мене вкидати.
Валентина Григорівна.
Це постійна комісія. У нас згідно регламенту має бути зйомка.
Ні, так хай телебачення, ну приватна камера, що должна знімати?
Ви це постанова Кабміну,
Засідання постійних комісій.
Іван Сергійович, ну зачем от приватну камеру ти тут поставив?
може це зняти, да. Ну, у нас же ж так.
Ну ви ж керуєте, ну я не хочу, щоб мене приватна камера знімала. Хай прийде телебачення, Альта чи що, ми за це гроші платимо, хай прийде, знімає. Ну зачем ви приватну
Ну то.
Олександр Григорович, ми виділили 100 тисяч гривень на камери, які б стояли в нас тут згідно рішення
камеру?
Да не виділяли ви.
нашої ради. Але ви їх не встановили.
Ну то отдельно, Юрій Вікторович.
Для чого ви депутатам брешете це? Ну
Ну за це
Що?
знов же так.
хтось відповідає за ті.
А в регламенті написано, що має бути
Юрій Вікторович.
Ми ж закупили, що ми
відеозйомка. Я виконую.
Юрій Вікторович.
закупили?
Ну за це ж хтось відповідає, ну це приватна камера, я ж не знаю, де завтра я. Чи в туалеті в когось, чи ще десь.
Та не будете ви в туалеті.
І для кого вона зроблена?
Давайте забирайте або це, бо я знаю, як воно буде.
Ні, ну так же не можна, Юрій Вікторович. Ну треба совість мати.
Буде сесія, будуть засоби.
Чи питай депутатів, понімаєш. Ти ж не сам тут депутат самий крутий. Понімаєш, то тут же депутати сидять, то поспитав, чи можна вас знімати камеру, я чи приватну поставив.
Це публічний захід.
Так зачем приватник мене знімав?
Ми публічні особи, нас обрав народ.
Я не хочу, щоб мене приватник знімав.
Ми офіційно засідаємо в залі засідання.
Юрій Вікторович, я ще повторяю, я не хочу, щоб мене приватник знімав. Іван Сергійович, я попрошу виключити, бо я тоді буду складати.
Вас не знімає вона. Ідіть пересвідчитесь, чи попадає на вас вона.
Значить, вона записує, по крайней мірі, не попадає, записує.
Ні, ну так же не можна, Юрій Вікторович. Ну спитав, ви ж юрист.
Ну, є пропозиція депутатів, Юрій Вікторович, будь ласка, на сесії
Ну нахера ти знімаєш, я
Іван Сергійович, я не буду виключати,
тоді відкривайте, знімайте, що хочете.
Отключи камеру, Юрій Вікторович.
тому що це в положенні прописано. Запис має бути. Я записую. Як член регламентної комісії я маю право це робити.
Олександр Григорович, хай записує.
Капець.
Тоді виходить.
Пошли тоді.
Іван Сергійович, ви на голосування поставте.
Іван Сергійович, п'яте питання.
Що?
Ну, цю пропозицію, що Григорович каже.
Ну ми на сесії можемо поставити, а на комісіях що ми це?
А чого на комісії не можна поставити?
Ну, спільні комісії, я не знаю, як то буде воно.
Ну, так що?
В положенні нічого не прописано, а в положенні чітко написано, що постійні комісії працюють під запис відеокамери.
Так, Юрій Вікторович, ну не під ваш індивідуальний запис.
Да.
Ну що ви слова, шановний
Я депутат комісії, яка відповідає за закон, законність, правопорядок і дотримання регламенту.
колега, ставтесь з повагою. Якщо ви так лобіюєте відеозапис, я був у міській раді, можна в міській раді подивитися засідання виконкому в онлайн режимі, засідання сесії в онлайн. Лобіюйте інтереси, звертайтесь до бюджетної комісії, ми передбачимо кошти під це діло і будуть у нас сесії йти.
Так ми прийняли документи, ми в бюджеті прописали, ми закуплюємо. Я виконую рішення депутатів.
Чекайте,
Хай виходить.
Наше.
чекайте.
Вводьте в оману людей не значить. Звертайтесь до інтернет-провайдера і хай встановлюють камери, хай нас в онлайн режимі показують.
Значить,
Ніхто ж не проти, ми виконуємо закон України.
Юрій Вікторович, так це регламентна комісія рішила ставити.
Олександр Іванович, почекайте секунду.
Ну ми ж працюємо, да, я ж як депутат, ну.
Ні, ну так де? Покажіть протокол засідання комісії, де у комісії рішили знімати приватними
Ну так
За що ви
камерами.
комісія завершить свою роботу і подам вам
провокуєте депутатів, я не можу зрозуміти.
Ні, ну якщо по закону, так по закону, Юрій Вікторович.
протокол. Ну так по закону.
Ну так покажіть, ви тут збираєтесь на комісію.
Так всі. А ви покажіть рішення вашої комісії, яка забороняє іншій комісії знімати. От і все.
Ну ви розумієте,
Юрій Юрій, Юрій Вікторович, проводь, закрий давай.
Працюємо, нічого страшного немає.
тут йде ж провокативне питання просто-напросто.
Та не провокуй.
На сесії буде телебачення, буде
Я встану, поб'ю возьму її тут.
Ви купите нову мені, да і все.
Закрий, ну закрий, я ніхрена не куплю.
Купите, повірте.
Закрий її.
Бо камера не моя.
Та я говорю, не куплю.
А камера не моя.
А побить поб'ю. Закрий її. Та закрий, ну, тебе ж просиш народ. Ти ж хоч чуть-чуть розумієш, що ти не балакаєш. Закрий, бо не розверни на следующий раз.
на мене поставили.